Задача як починалася? Як обично, провірити машину, підготовити до виїзду. Явились на точку, провірили, перевірили, підготовили РЕБ і чекали команди. Прийшла команда провести евакуацію пораненого побратима, скажімо так. Ну і почалась операція.
Туди ми їхали спокійно. Було два реба робило в нас.
Доїхали ми туди більш-менш нормально. Коли вже переїхали канал, тоді почались FPV, скиди, міномет почав працювати, але проскочили і побратим мене супроводжував машиною.
До каналу і там його ждати. Ну, на обратно.
Побратими контролювали на дронах, підказували, розказували, вели, скажімо так. Коло мене був штурман з позивним «Малий». Він був на рації, він підказував мені, куди їхати, що робити, тому що огляду в машині як такого немає, нічого не видно. Особливо, коли там дим чи пилюка, обзору нема ніякого і нічого не видно. Так що всі, всі приймали участь, всі допомагали. За одного знаємо, що був середньої тяжкості.
В нього було ноги поранені.
За остальних не знаю, які були поранення. Легкі, АБТ, контузія. Які були емоції?
Чесно, тоді ні про що не думав. Головне, щоб виїхати і всім вижити.
Виконати завдання, побратима врятувати і живим вернутися додому, і щоб техніка була ціла.
Більше лишніх мислів не було. Ну, назад трохи страшніше, бо вдарили мотолигу.
Міномет промазав просто, ланцет 100%.
Коли вдарив ланцет, я бачив. А коли RPV-шки, це було в новому часі.
Скидів було до десятка, це 100%. За FPV не знаю, може були, може не були, я не бачив цього. Чув, що підкидала машину, але що це було, я не знаю.
Я дивився по камерах, як це все відбувається.
А від FPV нас врятував РЕБ. І так помаленьку ми їхали. Потім машина закипіла, перестала їхати. Но ми їхали, їхали і їхали до кінця. Вже ми виїхали в старий часик, нас вдарив ланцет, но або він промазав, або допоміг РЕБ, що він не попав куди треба, а попав просто в захисну рішотку. Так, машину трошки підкинуло, але нічого страшного. Втікли, вона вже закипіла машина, страшно, дихати не було чим, нічого не видно. Знайшли укромне місце і ми її там сховали. Потім приїхали хлопці, Забрали, евакуювали поранених там до стабпункту, виконали задачу, забрали побратима і з ним ще 5 чоловік суміжників, суміжного підрозділу. Ну і так закінчилася епопея.
Вам всі живі, здорові, а то все.
Знаємо, що все нормально, проходять лікування.
Це ми на другий день ще сутки її звідти витягли вдвоєм.
Своїми силами евакуювали цю машину з Олегом.
По 100, по 200 метрів ми їхали.
Вивезли її вже в безпечну зону.
І так, витягнули.
Призваний я був в травні минулого року, це рік і місяць я проходжу службу.
Служу з 10 березня 23-го року.
Раніше я служив в Збройних силах України, був водієм. До повномасштабки я не мав ніякого відношення ні до армії, ні до...
Перед цим не служив. Нема воєнної нічого.
Працював, сім'я, жінка, діти. Треба бути тут, треба нас міняти.
Нічого нема такого страшного, всім треба йти.
Ми теж заморуємося, нам тяжко, ми теж хочемо до сім'ї, до дітей.
Прийдуть вони, нам легше буде. Може, уйдемо додому <laughs> на дембіль.
Медицину в першу чергу треба вчити. Автотранспортом, як ти вмієш керувати, то ти будеш, а як ти не вмієш, то ти не навчишся за тиждень. Спорт, здоровий образ життя, тому що без здоров'я ти не потягнеш ні броніка, ні нічого.